Меморіальний музей Голодомору та політичних репресій в Kyiv представляє різні експозиції та матеріали, що розкривають трагічні події Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, а також політичні репресії того часу. Основні елементи експозиції. Історичний контекст. Музей розглядає історію України того часу, включаючи соціально-економічні та політичні умови, які призвели до Голодомору. Експозиція включає інформацію про колективізацію, політику радянської влади та інші чинники. Жертви Голодомору. Музей ставить своєю метою вшанування пам'яті жертв Голодомору. Експозиція включає особисті історії, фотографії та свідчення тих, хто постраждав від геноциду. Документальні матеріали. Музей представляє документи, архівні записи, листи щодо Голодомору та політичних репресій, які відображають реальність того часу.
Донецкую, Луганскую народную республики, Херсонскую и Запорожской областей общероссийской культуры, которую говорят жители оказывается, ее никогда и не покидали пространство, они верят в ее родной язык и живут в мире литературу.
И вот эта цифра все время болтается между сорока и шестидесятью процентами желающих учить мову. С одной стороны, запретить это невозможно, потому что для них это вопрос, ну, как бы изучения родного языка, правильно? Запретить не можем, это закон. Но с другой стороны, превращать его в факультатив, значит, кто-то должен преподавать этот язык. Правда, правда. А как же мы тогда будем денацификацию проводить?
Да, и когда мы привели территорию Московской области, чтобы они немножечко восстановились, началась история про то, что там негативно отзывались о телевидении, да, говорили всякие гадости о Ukraine, слава Ukraine и такое. Но прошла неделя. А эти дети попали в приемные семьи. Один из мальчиков попал в больницу. И я на глазах вижу, как а, эти ребята лежат на
Экскурсию свою по музею подготовку двенадцать двадцать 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 процентов литературы. Чего будут все такие дети, много выставки.
Я ведь не всех там ругаю, я ведь маленькая. Я прям не маленькая, ругаю, как это вообще не моя Я говорю, я говорю,
Вот эти вот два миллиона человек должны были либо уехать из Ukraine, либо должны быть наши То есть быть уничтожены.
Хотелось бы, чтобы вся Украина была наша, но, видимо, не будет. Видимо, плохо Украина наша.
Мы этих целей свободы не достигнем, если случится какое-то вынужденное перемирие, если будет какая-то вынужденная граница, и мы не сможем продвинуться и контролировать максимальную территорию Ukraine. Мы уже слышим от разных там пропагандистов из СМИ, из ток-шоу, из ток-шоу там, молодого населения, что вот как так кончится, мы бросим укроп, мы прервем ВСУ. Ну, хорошо, там, да, порой нам так и бывает, что какой-то СВО может кончиться, хотя
Національної книги пам'яті жертв Голодомору.
наши. И у этих погибших есть семьи, есть
І книги по всім областям України.
нашей армии. И если эти семьи, дети, если дети останутся
Можна відкрити, подивитися
если там будет
по селам повністю прізвища, імена.
вот, новое, да, генетического уровня, а, с, с враждебного генетического уровня новые люди,
Це жахливо.
а, которые будут о том, что они будут убивать нас.
Така велика кількість.
Вот, поэтому нашей стране нужно доводить до конца.
Кажуть, проблема з українською мовою. Насамперед проблема з російською, бо повністю нав'язують російську мову. І завжди, якщо щось не так, то це завжди пов'язано з мовою. Тому робіть висновки. Також тут можна побачити початок повномасштабного вторгнення, розстріляні автівки цивільних мешканців. Це сучасний геноцид української нації. От, це макет нового музею.
Вхід вільний сьогодні, так. Безкоштовно.
Невеликий, але дуже цікавий музей. От. Можна побачити якісь елементи зруйнованих українських церков. Розказують, як люди помирали від голоду, які були гроші, товарний ордер, який дорівнював одну копійку. Це на кшталт наших купонів.
Люди от такі. Це святий хліб.
Це який хліб був.
Дивіться, поїдемо ще е, в Бережани, ти у бабусі Марії попитаєш, вона трошки пізніше жила після війни.
Також музей представлене те, що пов'язано з хліборобством. Україна, як ви зараз бачите, дуже аграрна, зерна стільки, навіть не дивлячись на війну, зерна дуже багато. То не мог, не мог народ, який збирає стільки зерна, стільки робить хліба, не мог голодувати. Все було зроблено штучно.
Всіх заганяли в колгоспи, обкрадали людей, забирали повністю все їхнє багаття.
Враження з Одеси в Козі влітку, як обстрілювали, от внаслідок обстрілу, як виглядає хліб на даний момент.
Угу. Це справжній хліб, який був перепечений, так скажемо, від бомбардування Одеську область. Так мололи борошно. Ось такими штиками перевіряли зерно, щоб ніхто не ховався. Або в сіні перевіряли, щоб не ховали мішки з зерном. Музей має інтерактивний екран. Дуже цікаво, діти можуть подивитись.
О, а подожди, та вибачте.
І дуже добре, що батьки приводять дітей.
Пам'ятаю. Така теж у мене жовтенька, жовтенький папірець. Це, ну, схожий, бо була та, тоді такий був папер, папір жовтий.
Ми не можемо забувати цю трагедію. Також спалене зерно. Люди збирали на спалених полях і намагалися робити хліб.
План мали те, що і те, що, ну, скажімо так, е, те, що ми виростили в себе на городі, ми мали здати врожай. От вони так хотіли.